Расскажешь короткую историю, как получилось так, что, что он, типа, отлетел?
Самокат. Машина. Еду. Переворачиваюсь. Полностью поднимается задняя, ча- задняя часть.
А,
Прочесывает вот так дверь, вылетает вперед. И я остаюсь возле руля, вот так и ебаюсь там ногами, типа синяки.
ебать.
Ну, то есть у меня просто заднюю часть полностью перевернуло, типа, и прочесала ему как раз бочину.
Перед тобою зараз мій другий робочий самокат. Перший в мене спіздили, бо я, дебіл, його припаркував на задньому дворі осінню, коли вже не працювала літня тераса в Сідерії, і я тоді влетів на двадцять косарей. Я знаю, що так не можна казати, але я чогось от сподіваюся, що Штришаня, який спіздив мій самокат, він на ньому їбався, бо там погано працювали тормоза. Але Бог з ним, з тим самокатом, я тупо сам виноват. Дорогостоящий бізнес-тренінг. І тут нема філософії божественної справедливості. Є факти. З одної сторони жадний вор, з другої сторони сліпой дурак. І майно, яке стоїть між ними. <clears throat> Уяви собі отакий погожий весняний ранок. Туман, який тянеться по вулицям, і десь дуже високо над всіма, на фоні дзеркальної багатоповерхівки, ледве помітно силует тіпа. Це не той штрих, який знімається в кіно, і це не дубльор Тома Круза. Це промисловий альпініст. Для того, щоб цим займатися, треба проходити курси, отримувати сертифікації європейських зразків, американських зразків, британських зразків. Нельзя просто взять і залізти. Тут треба досконально знати, як закріпити себе так, щоб даже самий сильний вітер не мав жодних шансів. В Україні є декілька таких шкіл, що забезпечують навчання з подальшим отриманням сертифікатів. І кожна таких шкіл – це квиток на небеса. В переносному значенні.
Я думаю, що в залежності від е, навичок, від професіоналізму, від підготовки та наявності міжнародних сертифікатів, промальпіністи получають е, відносно різні бабки. Якщо ти новичок, не маєш е, серйозних сертифікатів, то плюс-мінус е, скромні бабки, на мою думку, десь до косаря бакса. Це в начале. Но якщо типа ти будеш практикуватися, з часом е, будеш працювати чисто, без косяков, у тебе будуть сертифікати, то ти піднімаєшся і фінансово. Десь, е, мабуть, це можна буде знімати двушку зелені в місяць. Ну, а якщо ти мега крутой профік, маєш всі міжнародні посвідчення, які тільки можна, і тебе звуть на об'єкти за кордон, то я навіть не знаю, на яку гору бабла там можна залізти.
Тут оставлять или на низу надо было? Вам дякую.
Движухи вот этих мотоциклистов, а движухи самокатчиков. У кого там Новый год? Тун-турудун, тун-ту-ту-ду-дун-дун.
For, for around.
Моє нове майбутнє шило, щоб воно все порішило. Я приїхав з роботи, а в небі їбошить, по поверхності землі їбошить. God damn. Fucking plastic food. Oh my god. Вона горить, як хер знає що. Фу, воняє, страшно. Ще й стоїть шістдесят гривень. Цьому обществу прийшла пізда. Платим бабки, щоб тупо отруювати себе. Цей кусок пластмаси має смак умамі. Смачно. Motherfucker. Я сьогодні забувся вдома свої окуляри. І весь день <laughs> я вдома працював отак, я навіть не поняв, коли потемніло. Я такий знімаю очки і бу. Уже темно. Motherfucker. It's time to stop.